Україна стала партнером оборонної коаліції JEF. Це об'єднані експедиційні сили, очолювані Великою Британією. До них входять ще дев'ять північноєвропейських країн – Данія, Норвегія, Швеція, Фінляндія, Нідерланди, Ісландія, Латвія, Литва та Естонія. Україна отримала статус розширеного партнерства в норвезькому місті Буде, що розташоване на північ від полярного кола. Уперше такий статус отримала держава, що не є членом об'єднання. У зустрічі на рівні міністрів оборони десяти країн-членів НАТО брав участь міністр оборони України Денис Шмигаль. Партнерство JEF з Україною має на меті підготувати її до членства в НАТО, навіть якщо це не станеться найближчим часом, зазначив міністр оборони Норвегії Торе Сандвік. Об'єднані експедиційні сили, до яких тепер приєдналася Україна, це Північно-Європейський оборонний альянс, створений у дві тисячі чотирнадцятому році та повністю запущений у дві тисячі вісімнадцятому. П'ять із його членів мають спільний кордон з Росією, і їхні війська регулярно тренуються, щоб протистояти можливій агресії.
Ukraine's advantage is that we test weapons in real combat conditions in real time.
Перевага України полягає у тому, що ми випробовуємо озброєння у реальних бойових умовах, у реальному часі.
From partners including J E F countries, Ukraine seeks access to European technologies and production capacities, uh, on the basis of which we could launch joint manufacture, manufacturing.
Від партнерів, зокрема країн JEF, Україна прагне отримати доступ до європейських технологій і виробничих потужностей, на основі яких ми могли б започаткувати спільне виробництво. Це сучасне озброєння не лише захищатиме Україну зараз, воно гарантуватиме безпеку Європи на роки вперед і надійно оберігатиме її східний фланг від постійної російської агресії.
This modern weaponry will not only defend Ukraine now, it will guarantee Europe's security for years to come and reliably protect.
Дуже дякую. Слава Україні!
So this is a powerful signal to Putin and any other would-be aggressors that JEF is stronger than ever,
Це потужний сигнал Путіну та всім іншим потенційним агресорам, що JEF сьогодні сильніший, ніж будь-коли раніше, більш єдиний, ніж будь-коли, більш інноваційний, ніж будь-коли і більш гнучкий у наших оперативних діях, ніж будь-коли.
more united than ever, more innovative than ever.